Отако? Доця. Мені для Ютуба треба попереджувати.
В унісон.
Рибошка.
Це ж не вони, це не коптілка.
А?
Це ж не коптілка.
Ні, ну то треба дивитися. Тут є різні. Така гарненька вона, правда? Новость. Так, доставай ну книжечку всередині. Ні, ні, всередині, відкривай.
Яку?
Ну, вверх і відкривай. Є книжечка. Ох, яка. Мені ця добротніша, ніж та, що ми бачили в Касторамі.
Оце як?
Ой, а це ще для чогось щось не знаю. Щось теж, якщо тут, то типа може там яку картоплю чи що запікати, то ця ще класніша. Та ти що?
А це що таке насипало?
А то насипати, мабуть, уголь.
Ні, там таке грязне щось.
Доця, ця сто раз гарніша. Що ти, Богданочка, розглядаєш? Оці теж такі класні, да? Гріль там все. Теж, ага.
Ні, це просто гриль.
Ну, теж класно. Ну, то тільки гріль, а тоді кована гарненько так. А тут же всі приладдя, що треба. Все, і уголь, і все можна купити такий пахучий. Оцей з фруктових ягід додається там, щоб воно пахло.
Сезон мангалів, пікніків. Така краса, що хочеш. Що хочеш просто. Просто всякі грильовниці. Такі безподобні. Меншенькі, ой, більшенькі, які, які хочеш собі. Ця така маленька, акуратненька. Є столиками такими допоміжними. Так, вибираємо татові подарунок. Така класненька щіточка чистити малга, мангал. Супер. Ух, оця така кругла сітка на великі. Ці круглі штуки. Ага, вони тут і є. Такі великі. Накидати туди вуголь і собі щось смажити. Ой, яка оця класна штучка. Забирати вуголь собі раз. Забрав і виніс. Може, що хочеш, придумаю всякі штучки, отрубочки всякі на, <laughs> на, е, ці, на бутилки. Вино робити всякі трубочки. Застав такий для того, щоб вироблювалось вино. Угу, угу. І всяка посуд для вина, для напоїв. Ну, винних тільки. Самогонного апаратів щось я не бачу. Може, десь і є в продажі. Угу. Таке класне все. Для пікнічка. Люблю все отаке натуральненьке. Посуду паперову, щоб була в такому кольорі натуральному. Палички є такі. О, класненькі. Треба буде підібрати собі наборчик такий. І стакани такі симпатичні, як то під дерево. Угу. Дуже гарне. Ось ця зелень така зараз, квадрати великі, малі. Модно на стіну в ванну чи в коридорі. Роблять такі гарні, як картини живі. Угу. Угу. Угу.
Оцей. Е...
Все, і поїхали.
Треба обернути другою стороною, там фотографії.
Що там видно? Ти вже.
Треба розвернути, кажу.
Батько, тепер кубаси мусиш накуптити дітям. Це вообще. Оцей колір розовий, голубий, це просто дуже класно.
Ну, а тобі на українську.
Якась програма італійська. <laughs>
Помідорок я не можу.
Dwadzieścia dwa, tu jest do trzydziestu, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, dwieście.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
I tu poproszę jeszcze.
Це, це твій?
Опять ты слабо надула.
Захар!
Дай чий.
Захар, ножик!
А я шалом.
Який слимачок. Встань. А ну, доця, чекай.
Хопі, най, най, най.
Добре, я прикріплюю.
Покажи.
Я прикріплюю балон, а ну тікає. Він сам приліпає. Може відліпитися.
Все добре. Ні, все добре. Угу. Класненько все.
Ігра скачується. Мама, що ми далі будемо робити?
Ну, зараз будеш викладати сирну цю. Я нарізати м'ясне і рибку. Ага, вже в нас тут салатик готовенький, все.
Е, найди миску на мед, щоб Захар. Ранку вже скачую цю ігру.
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now. There's a broken down car parked outside the barn up the road.
And a weather vane hanging all crooked from the rain and the snow. I'm a half mile past where we ran out of gas years ago. So I'm taking my time and I'm gonna drive by it once more. But you'll see there's a new life waiting, and I just don't want this feeling to go.
Коля, вітаю. п'ятдесят п'ять, так гарно виглядаєш.
If you're reading this now, please remember the good times we had. Don't forget about the moments we tried, we cried, or we laughed. There's a good chance our paths will eventually meet up somehow. Just know I had good reason to go if you're reading this now. I spent too many nights with the lights out, replaying this scene where we share the same space, the same beautiful place in my dreams. And I kick at the walls, I keep tripping on old memories.
М'ягеньке, але оце мені здається, що буде різати, ні.
I try to sing along to the song on this old record machine,
Ой, а ці такі вже під натуральний колір. Ну.
but I can't get the words to come out right.
В'єтнамочки. Угу. Ой, оті сіточки хочу ще глянути.
I forget this old melody. If you're reading this now, know I'm wondering how things will be.
Все на пляж. Якісь шляпи, які. Сумочки соломка.
If I bump into you or the things that you do, I leave.
Ось ці сіточки, але не знаю, чи вони зручні, чи ні.
There's a million little things that I'll miss. Just know that somehow you don't need another reason to leave me if you're reading this now.
Дай тапка. Джесі. Віддай тапка. Йди сюди, йди до мене, моя.
I'm a long ways away, but you're safe.
Ага, <laughs> погнала.
And I know you're better off this way
Захар, все кинула, вже кинула.
if you're reading this now.
Ви перемогли. Ви перемогли. Втікла Джесі.
Давай погонимо.
А вона любить таке, як її гонити. Вона почне.
Давай, давай.
Для того всього того вугля хватить вполне.
Остатки розкоші, да? І смажимо.
Ну що так?
А як?
От як?
Чи ще не що опустити?
Розділить наполовину.
Ні, не треба нижче, бо то буде зазанадто.
А там два?
А там хватає.
Богдана.
Угу.
Уно в розгарі. Захар собі кубло таке зробив, да? Боже, який сир класний.